Добрий день, шановні гості! Сьогодні ми зібралися на майстер-клас з питання розвиток творчих здібностей дітей з особливими освітніми потребами за допомогою нетрадиційних. Однією з актуальних проблем роботи групи для дітей з порушенням інтелекту залишається проблема підвищення ефективності навчально-виховного процесу та підвищення рівня корекційної роботи. Її рішення припускає вдосконалення методів і форм організації навчання, пошук нових, більш ефективних шляхів формування знань, які враховували б реальні можливості дітей з особливими освітніми потребами. Умови, в яких протікає їх діяльність. Ми намагаємось здійснити гармонійний розвиток особистості кожної нашої дитини. Важливий шлях такого розвитку – заняття образотворчою діяльністю, яким діти віддають перевагу як найбільш цікавим і доступним. У процесі занять з образотворчої діяльності відбувається розвиток психічних процесів і якості особистості кожної дитини. Під час занять діти опановують умінням відбивати дійсність за допомогою різних образотворчих засобів. Ці заняття забезпечують розвиток комунікативних основ, інформаційно-пізнавальних потреб дитини, створюють сприятливі умови для корекції відхилень у її пізнавальній, емоційно-вольовій, особистості сферах, а також формують передумови для розвитку творчої активності і художніх. Вже багато років я впроваджую в досвід своєї роботи з дітьми нетрадиційні техніки образотворчої діяльності. І сьогодні хотіла б познайомити вас, шановні колеги, з деякими найбільш цікавими нетрадиційними техніками ліплення. І в своїй повсякденній роботі з дітьми використовую такі нетрадиційні техніки ліплення, як зворотня і контурна пластилінографія, мозаїчна пластилінографія, модульна пластилінографія, тістопластика із солоного тіста, робота з шаблоном. Кожна з цих технік – маленька гра. Їх використання дозволяє дітям відчувати себе розкутніше, сміливіше, безпосередніше, розвиває уяву, дає повну свободу для самовираження.
Пластилінографія являє собою малювання пластиліном на будь-якої щільної основі. Предмети і об'єкти при цьому виходять рельєфними. Для занять з ліплення використовую спеціальні яскраві розвиваючі картки багаторазового використання. На кожній сторінці картки є яскрава картинка, основа для виконання завдання, а також чотири різнопланових завдання в різних техніках ліплення. Всього вісімдесят ігрових завдань, різнопланових на цілий рік. Спеціальне покриття карток має унікальну можливість, щоб очистити поверхню картки від пластиліну, потрібно зняти його за допомогою стеки, а далі протерти картку сухою серветкою і можна знову виконувати завдання. двадцять карток, які умовно картки поділені за тематикою: зима – перший сніг, годівниця, весна – про мурашок в траві, літо – про півника в казковому лісі, осінь – про Машу, про гриби, нейтральні – аптека, печі-печ та інші.
Всі ці можна
Заняття з використанням карток мають величезну цінність для розвитку та корекції дітей з особливими освітніми. Значення аплікації в дошкільній освіті в тому, що вона сприяє розвитку не тільки зображувальних і технічних умінь, а таких особових рис, як наполегливість, витримка, акуратність, самостійність, здатність зосереджуватись. Дитина знайомиться з матеріалами, способами і технікою обробки паперу, картону, розвиває навики графічного зображення предметів, опановує умінням перетворювати враження, отримані від знайомства з навколишнім світом, від читання художньої літератури, знайомства з ілюстраціями, картинками, скульптурами, витворами декоративно-прикладного мистецтва, творчі в аплікації. Крім того, за допомогою аплікації дитина може максимально проявити ініціативу і самостійність, випробувати почуття радості від позитивного результату труда. Аплікація сприяє підвищенню рівня підготовки до майбутнього навчання. А зараз я вас познайомлю ще з однією дуже цікавою технікою аплікації, яка називається Iris Folding. Ця техніка прийшла до нас з Голландії.
В перекладу це називається райдужне складання, оскільки смужки кольорового паперу складаються під кутом у вигляді закрученої спіралі. Назву пояснити дуже просто. Готове зображення нагадує райдужну оболоньку людського ока або діафрагму фотокамери. Існує спеціальний папір, призначений для айріс-фолдингу, але якщо у вас його немає, то підійде і звичайний кольоровий папір. Може бути використана також тканина, пакувальний папір, сторінки старих глянцевих журналів, стрічки та інше. Усе залежить тільки від вашої фантазії. Застосовують цю техніку для оздоблення листівок, фотоальбомів, блокнотів, подарункових упаковок, жіночих сумочок. На сьогоднішньому майстер-класі хочу познайомити вас з найцікавішою, на мій погляд, технікою нетрадиційного ліплення – контурною пластилінографією. Контурна пластилінографія – це зображення предмета за допомогою джгутиків, малювання пластиліновими джгутиками, шнурками, створення двомірного зображення. З пластиліну можна створювати зображення з тонких пластилінових ниток за допомогою видавлювання розігрітої маси пластилінової через звичайний шприц зі зрізаним. Зразки робіт з контурною пластилінографією. Ось роботи виконані джгутиком. Нам потрібні тематичні картки, пластилін, шприци, ємкість з гарячою водою і пластикові дошки. Відриваємо шматочок від пластиліну, розкочуємо його і треба покласти у шприц. Потім нагріваємо шприц, поміщаємо у гарячу воду.
Зараз давайте з вами подивимось на результат нашої співпраці. Я вважаю, що картини вийшли дуже.
А зараз
Я вас хочу познайомити ще з однією технікою, яка називається Iris Folding. Вона прийшла до нас з Голландії, яку ми використовуємо на аплікації. В техніці Iris Folding ми з вами сьогодні будемо створювати листівку з зображенням повітряної кулі.
для виготовлення.
Повітряної кулі нам потрібні такі матеріали: шаблон, схема, різнокольорові смужки, скотч, ножиці. Працюємо ми за схемою, на якій є номери. Різнокольорові смужки ребром всередину і прикладаємо до схеми. Потім заклеюємо скотчем і залишки обрізаємо ножицями. Ось так по колу викладаємо різнокольорові смужки.
Робота підійшла к завершенню. Знімаємо скрепки і виворачуємо листівку. Перегортаємо її навпіл. І ось це така листівка гарна у нас вийшла. Повітряна куля. І остання крапка в нашій праці буде навести канати від кулі до корзини. Ось так. За допомогою лінейки та фломастера. Давайте ще раз переглянемо, які гарні, різнокольорові, креативні листівки у нас вийшли за допомогою техніки Iris Folding. Вашій увазі були запропоновані дві нетрадиційні, дуже цікаві техніки зліплення та аплікації, які можна використовувати у роботі з дошкільниками. Основна задача нетрадиційного образотворення полягає не стільки в тому, щоб навчити дітей зображувати будь-які предмети та явища, скільки в тому, щоб оптимальним чином використовувати його як важливий педагогічний засіб, спрямований на подолання або послаблення властивих дітям недоліків. На цьому наш майстер-клас закінчено. Дякую всім за участь та увагу. Бажаю всім щастя, здоров'я, натхнення, творчих успіхів, миру.